Бачили в інтернеті?
Да, вони теж їх рятують.
Багато.
Пташки — це ваші продюсери, так? Вони вирішують, подобається пісня чи ні. Да?
Всю ніч, знаєш, в очікуванні того, що зараз щось зазвонить, і я повинен прокидатись, тому що такий був дуже щільний графік життя. Оскар, е, Греммі, Бріт і М один. Дві секунди тебе пам'ятають, а потім ні. Думаєш, що ж це за любов така? Дві секунди і все.
Любі друзі, доброго дня! Ми знову раді вітати вас на нашій зоопрограмі. Сьогодні до нас в гості завітав відомий співак та актор України El Kravchuk.
Всім привіт, привіт ведучі, привіт тих, хто будуть нас дивитися.
Добрий день.
Так, одразу хочеться запитати, от ми з Кирилом знаємо, що у вас вдома живуть пташки, а не могли б ви трошки розказати, скільки їх та...
І що, як, яка порода, як кажуть, як називається?
Да-да-да-да, трошки розповісти про них.
Добре. Е, я дуже люблю домашніх улюбленців. І в мене були і собаки, і коти, і хомячки, і рибки. Але я зараз, зараз е, свою увагу і свою любов е, дарую птахам. Тому що це дуже е, для мене поєднується з моєю професією. Вони співають, і я співаю. В мене живуть зебра-фінч, так називаються ці птічки, чотири птички, які дуже маленькі пташки, які на ладошки моєї одної уміщаються всі чотири.
Угу.
Ну, такі маленькі, з такими червоними великими дзьобчиками, ну, класні дуже.
Угу. А як їх звати, ваших птиць?
Е, звати Оскар, е, Греммі, Бріт і М один.
Угу. А чому ви так? е, Чому ви так?
По-цікавому назвали їх.
Да.
Так називаються музичні премії, які кожен музикант мріє одержати.
А у вас є ці всі музичні премії?
А в мене вже є ці всі премії, мої птахи. Ем Ті Ві, ну, звичайно, мрію, Греммі, мрію. Оскар, це актори, теж М один є, звичайно.
Вау, дуже круто. А чому ви вирішили брати саме от маленьких пташок, а не великих, наприклад, папуг ари чи щось таке?
Це була така, знаєш, історія пов'язана з безсонням. У мене було безсоння, і я дуже так нервував, коли вмикав якийсь там будильник, чи там в телефоні всі ці звуки. І Всю ніч, знаєш, в очікуванні того, що зараз щось зазвонить, і я повинен прокидатись, тому що такий був дуже щільний графік життя, і дуже відповідальність велика, і це нервова така обстановка. І один лікар сказав мені, є такий дуже класний варіант, коли ти будеш прокидатися від співу птиць, птахів. І давай, будь ласка, ось тобі така порада. Є такі пташки, які прокидаються разом з людиною і починають співати тільки тоді, коли відчувають якийсь рух, який вони бачать. І от ти ставиш цю клітку поруч з ліжком, і ось ти спиш. Коли ти сам трошечки зарухався, прокидаєшся вже, вони починають співати. І, і це обов'язково там десь восьма година ранку, не пізніше. І ти розумієш, що десь біля восьмої години ранку ти прокинешся, все буде нормально, без нервів. Так що всім раджу, якщо хочете е, якось налагодити сон і свою нервову систему, і забути, що таке безсоння, будь ласка, ось зебра фінч, ці пташки допомагають в цьому.
Мгм. А ви ще когось е, хотіли б е, собі завести, крім птахів?
Дуже.
А кого саме?
Та все я хочу. Я хочу собаку, я хочу кошку, я хочу дві собаки, три кошки. Я хочу ще обіз'янку.
Маленький зоопарк такий буде.
Вау. Маленький, да, міні-зоопарк у себе вдома, да?
Та я люблю це, чесно. Але ж, знаєте, кожен раз я зупиняю себе, тому що професія і постійні роз'їзди, і все таке не дає можливості.
А от, до речі, як пташки реагують на те, що вас може не бути довго вдома, бо ви на концертах?
Слава Богу, нормально.
Да, вони з вами не...
<laughs> Да, я, я, знаєте, думаю, що якщо маленька така тваринка, не, не дуже великий мозок.
Ну да, вона не...
Можливо, вони взагалі мене не пам'ятають. Знаєш, як рибки? Вони жили рибки? Чому я не захотів рибок? Тому що рибки пам'ять дві секунди. От ти заходиш, там, їх покормив, і дві секунди тебе пам'ятають, а потім ні. Думаєш, що ж це за любов така? Дві секунди і все. І тому ти так вже, все остальне інстинкти. Ти стучиш по акваріуму, він припливає. Це не тому, що він пам'ятає, ця рибка, тому що це інстинкти. А пам'ятає він дві секундочки всього, дві.
Ну да, ще й зараз.
І думаю, скільки пам'ятають мої птахи? Ну, мабуть, годину пам'ятають. Взагалі, пам'ятають вони, що я їх кормлю чи ні? Для мене це е, завжди е, м- запитання.
А ви їх взагалі випускаєте там з клітки, ні?
Ні, вони маленькі дуже і не можна, тому що там, як, як їх спіймаю потім, лапка маленька, там все таке, вони ж літаючі, співаючі і яскраві, я їх бережу.
Ні? А, ну.
І чи багато грошей ви можете витратити на от таких маленьких пташок?
А воно небагато грошей коштує сама, сам птах, сама твариночка, Пташка маленька коштує біля там ста п'ятдесяти чи двохсот гривень.
Угу.
Ем, корм теж не багато коштує. Там вони їдять е, просо, всі такі, пшеницю, якусь там маленькі такі всі е, злаки.
Так. А от які поради ви можете дати людям, які от от-от хочуть завести собі якусь таку пташку, якусь таку тваринку?
Хочу порадити знати, що всі-всі на, на цьому світі живі істоти потребують любові і уваги. Якщо ви хочете маленьку пташку, вона потребує любові, любові, уваги, захисту, і часу.
Часу, да.
Якщо, і люба тваринка, це, вона вимагає від людини нормального відношення. Якщо ви це не робите, я раджу взагалі не заводити домашніх улюбленців і радуватись, коли ви бачите це на вулиці чи у друзів.
Угу. Чудово, дякую вам за відповідь.
Дякую вам за е, цікавість моїми птахами.
І нещодавно у вас е, вийшла пісня «Кіт-собака». І що вас надихнуло створити цю пісню?
Надихнула наша ситуація, в якій ми живемо, країна і те, що відбувається в нас. Це такий код, який знають всі ті мами, сестри наші, які зараз за кордоном спасають, захищають дітей маленьких і поїхали від війни. І коли вони їдуть, їдуть впереді, там собака, тут кішка, поруч там діти, валізи. І коли я побачив все це і розповів поету Борису Гриньову цю історію, що я от їхав в Іспанію, я на День Незалежності був в Іспанії і співав в Валенсії, в Аліканте, такі міста дуже цікаві. І коли туди їхав до Перемишля, і додому повертаюсь з Перемишля до Львова, їхав, і теж бачу, що попереду собака, позаду кот, і все це поруч з людьми. І люди у нас такі добрі і класні, що вони не кидають своїх домашніх улюбленців, а беруть з собою, захищають, спасають. І це дуже класно, що у нас така добра нація, українці, які люблять е, тварин. І ми подумали написати про це е, пісню. І ось вийшла пісня, яка присвячується нашим героїчним жінкам, які захищають свої родини, захищають дітей, спасаючи їх, від'їжджаючи з гарячих всіх цих куточків нашої країни.
А як взагалі ваші пташки реагують на прильоти та оці всі вибухи і звуки?
Спочатку реагували, коли було чутно, на Оболоні я живу, і було чутно, лякались, і, знаєш, так співали, дуже так крилами, і все це, нервова обстановка була точно, точно.
Лякались?
Я це пам'ятаю. Зараз спокійніше, тому що життя спокійніше завдяки Збройним силам.
Звикли, да?
Дякуємо за, за це дуже.
За нас, за те, що ми розмовляємо зараз з вами. І сидимо тут в Києві спокійно.
Так.
Тому давайте передадимо вітання нашим воїнам від нас.
Можемо жити своє життя. І подякуємо нашим З С У за захист.
І дякуємо вам, друзі. І знаю, що воїни дуже люблять котів собак. Бачили в інтернеті?
Да, вони теж їх рятують і.
Багато. Рятують теж дуже класно. Тому дякуємо за це і за наш порятунок, і за порятунок тварин українських.
Так.
І повертаючись до пташок, надихають е, чи вони вас на творчість?
Звичайно, надихають, тому що вони співають. І знаєш, коли я вдома сам репетирую, співаю, я розумію по їх реакції, чи гармонічно виходить, чи подобається їм атмосфера така ось. Якщо ні, вони будуть нервувати, отакі будуть нервові в кліточці і будуть заважати мені співати.
Угу.
Якщо подобається, можуть підспівати і мені ще там тю-тю-тю-тю разом зі мною. Але ж вони, знаєш, такі надихаючі, тому що коли ти бачиш таку маленьку беззахисну тваринку, завжди хочеться щось таке заспівати, зробити, вигадати, придумати, щоб захистити, зробити атмосферу якусь таку. Взагалі мені вважається, що всі домашні улюбленці, вони для того нам потрібні, щоб надихали нас в житті на приємність, приємний побут, на, на емоції, на теплий і добрий дім, в якому нас чекають, мабуть, кошечки, тваринки, якісь пташки.
Емоції. Угу. Тобто пташки — це ваші продюсери, так? Вони вирішують, подобається пісня чи ні. Да?
Ну, буває інколи і так, але ж мені везе на продюсерів, і ми ем, однодумці і робимо одну справу разом.
Це дуже класно, так. Це дуже круто. Добре, дякую вам велике за нашу розмову. Я думаю, вона принесе багато корисної інформації як нам з Кирилом, так і нашим глядачам.
Дякую вам за запрошення і всім бажаю класного настрою, здоров'я, перемоги. Ну і вам розвитку дитячому телебаченню. Частіше робити щось цікаве.
Добре, дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Привіт усім, я Назар.
А я Антон. Цікаво, а якщо б так склалося, що глобальний розвиток цивілізації відбувся не на користь людини, а замість неї на планеті почали б домінувати, наприклад, ті ж самі котики, або собачки, або...
Або єноти. Що б сталося? Що б сталося, думаю, сталося б приблизно те саме, що зараз ми побачимо у наступних відео, в яких ми б спробували показати, що саме могли б говорити тварини, якщо б вони це вміли робити. Тож посміємося разом з нашої наступної рубрики.
Ніколи не зустрічатиму більше Новий рік з вегетаріанцями.
Барсь, коли тобі подарували цей м'ячик з кошачої м'яти, ти взагалі змінився. Моя прелість. Так, так, так. Так, де, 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 де? Оп, о, є, так. Е, Так, давай, давай, давай. Опа!
Ах, зараз би машину мав, дівок би по селу катав. Маринку, ух, Маринку би я викатав. Всіх би дівок перекатав, а Ленку би я особливо би викатав.
Сань, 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 Саньок, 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 Саш, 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 Саш. Олександр, мене знімаєш?
М, Заказал сисю с Алиэкспресс. М, м, Сися, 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 сися. А, где сися? Хопа! Чекали на мене? А ось і я, містер Єнотик, до ваших послуг.
Мужики, мужики, а погнали грати в кача! Кача з рибою? Так, з рибою. А хто водить? Да я вже вже, погнали вже! Понаприїжджають до села, понабудують собі будинків, сплять до дванадцятої дня. Так ще й годувати мене забувають. Я ж тебе все одно розбужу. Вставай! А що ти мені зробиш? А, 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 а?
Шкіряна! Будильник, будильник, будильник. Давай хочеш прокидайся. Скільки можна чекати? Їсти хочу.
До речі, прикольно у нас всіх вийшло зіграти героїв наступного нашого відео.
А, я зрозумів. Ти б, напевно, про нашу новорічну казку?
Так, я про нашу сценку «Три порося».
Ну тоді увага всім на екран.
Жили були на світі троє поросят, три брати. Навіть імена у них були схожі. Звали поросят Нуф-Нуф, дуже спортивний хлопець, Наф-Наф, крутий блогер, та Ніф-Ніф, розумний хлопець. Всі кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Ну, хоча не зовсім кругленькі та рожеві. Знайомтесь.
Усім привіт, любі друзі! Раді бути у вашій окрузі.
Ми поросят, знайомитись будем, про вас ми сьогодні не забудем.
Ми будемо танцювати, веселитись і в ігри грати.
Зачекай, а де Ніф-Ніф подівся? Може, в лісі десь загубився?
Ніф-Ніф в той же час він робив собі хату цеглини, щоб взимку тепло в хаті мати. А ці поросятка все літо гуляли і влітку бажання працювати не мали. Нормальну будівлю робити не стали. Зробили шалаш із травички і палок.
Я будував міцну свою хату, щоб взимку стояла, проблем не мати з морозом холодним та з хуртовиною.
А ми збудували солому із глиною. Навіщо нам треба було витрачати багато зусиль, але ж це лише хата.
Але ж це лише хата.
Оце ви даремно, так прийде зима, не буде тоді в вашій хаті тепла. Оце ви даремно, так прийде зима, не буде тоді в вашій хаті тепла.
Ніф-Ніф був правий, наступили морози. Замерзли два брата, посипались сльози. Від холоду вдвох простудились вони, бо як же зігріє хатина з трави. А брат їх впустив до цеглинної хати.
Ну, друзі, потрібно хоч глузд собі мати. Казав я вам влітку, робіть міцний дім, щоб взимку тепло було вам усім.
Після чого Ніф-Ніф викликав лікаря Лева.
Будь обережний, милий друг, думай головою, нехай обходить тебе недуг десятою стороною. Як піднялась температура, не допоможе лише мікстура. Вітаміни приймати треба, гарячий пити чай з медом. Як здоровим хочеш бути, про лікарів не смій забути. Лимон, цибуля і часник від грипу кращий рятівник.
Ура, ура, одужали! Кричали поросята.
Давайте будемо всі разом співати, танцювати.
До того ж новий рік прийшов, давайте всі радіти.
З того часу почали ми усі дружити.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату і веселу, і багату. Новорічне вам вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості і любові, щоб гарно вам велося, все задумане збулося. Хай вас Бог благословить, в новім році хай щастить!